У Дністрі біля Рухотина Клішковецької громади під час відпочинку тонули троє юнаків. Одного врятували, один потонув, третього шукають. Трагедія трапилась дванадцятого червня. На порятунок вирушили рятувальники, поліцейські та місцеві жителі. Пошуки не припиняються і досі.
Попередньо встановлено, що учні одного із місцевого навчального закладу разом з вчителем перебували на відпочинку. Під час купання в річці двох підлітків віднесло течією. З водойому було вилучено одне тіло підлітка. На жаль, вжитими заходами не вдалося реанімувати дитину. Другого хлопця по теперішній час пошукові рятувальні бригади разом з поліцейськими шукаємо. Відомості про вказану подію внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за правовою кваліфікацією частини другої статті сто тридцять сьомої Кримінального кодексу України неналежне виконання обов'язків щодо охорони життя та здоров'я дітей. Наразі тривають слідчі дії, буде надана правова оцінка.